Я завжди, коли йду до церкви, в мене відчуття одне – помолитися Богу, щоб Він всім нам, нашій землі, нашій державі, людям приніс спокій, приніс мир, щастя, здоров'я. Це обов'язково, за це треба молитися. А сьогодні, в День Пресвятої Богородиці, День Покрова Пресвятої Богородиці, безумовно, треба ще думати про захист держави, тому що треба державу боронити. І це таке свято, яке надихає про те, що ми повинні боронити і свою родину власну, і всіх нас.